Доброго дня, шановні колеги. Рад всіх вітати. Починаємо роботу нашої комісії. Є пропозиція покласти повноваження секретаря на даному засіданні постійної комісії на Онищенка Дмитра Степановича. Немає заперечень?
Немає.
Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Горло за.
Дякую.
За проголосувало 6 депутатів: Кардуманов, Заярний, Горло, Козловський, Оніщенко та Чернов. За 6 рішення прийнято.
Так, дякую. Так, шановні колеги, вам розданий порядок денний. Які будуть пропозиції по порядку денному? Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Немає заперечень? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Проти? Утримавшихся?
Онищенко за.
Немає. За порядок денний 7 депутатів проголосувало, приєднався до нас Бадалов Хазар. За 7 рішення прийнято. Дякую.
Так, дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду першого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини А-7288 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава Дубовика Євгена Валерійовича, Лісниченка Максима Сергійовича, Мартиненка Артема Васильовича, Гарніка Дмитра Анатолійовича, Щоткіна Романа Олександровича. Доповідає Калінка Максим Валерійович, заступник керуючого справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Максим Валерійович, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати. До обласної ради надійшли листи командира військової частини, як зазначив Олег Юрійович. З урахуванням обмеження часу посади зазначених людей називати ми не будемо, а саме Дубовик, Лисниченка, Мартиненка, Гарник, Щоткін. Зазначений пакет документів відповідає нашим рішенням, тож прошу розглянути зазначене клопотання.
Дякую. Шановні колеги, запитання чи зауваження по кандидатурам будуть?
Шановні колеги, я не буду голосувати за це питання, тому що являюсь керівником цієї військової частини і від мене було подання в зв'язку з конфліктом інтересів. Дякую.
Дякую. Є ще запитання чи зауваження? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Онищенко за.
Горло за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, за проголосувало 7 депутатів. До нас приєднався Кошеленко Віталій і не голосував один Козловський. Дякую. Рішення прийнято з даного питання.
Так, дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Колеснікова Марка Олександровича. Доповідає Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, комплект документів відповідає нашому рішенню. Просимо розглянути питання щодо нагородження Колєснікова Марка Олександровича почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава».
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, запитання чи зауваження будуть по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Онищенко підтримує.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду третього питання про розгляд клопотання керівництва Золочівської селищної військової адміністрації щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Єгорова Іллі Володимировича, військовий. Доповідає Максим Валерійович Калінько.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання Віктора Миколайовича Коваленка, керівника Золочівської військової адміністрації, щодо нагородження Єгорова Іллі Володимировича почесною відзнакою «Слобожанська слава». Зазначена частина зараз перебуває на території Золочівської громади, тож прохання підтримати це питання.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, є запитання до доповідача чи зауваження по кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Проти?
Заярний за.
Утримавшихся? Немає.
За 8 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду четвертого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А4844 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» Пащенка Юрія Михайловича, Данилєва Назара Ігоревича, Кретова Олексія Володимировича. Доповідає Калинка Максим Валерійович.
Шановні депутати, до обласної ради надійшов перелік документів щодо нагородження Пащенка, Данилєва, Кретова почесною відзнакою «Слобожанська слава». Відповідний комплект документів відповідає нашому рішенню. Прохання підтримати.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, запитання будуть до доповідача чи зауваження по кандидатурі?
Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Онищенко за.
Проти?
Горло за.
Утримавшихся? Немає.
За 8 рішення прийнято. Дякую.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду п'ятого питання. Про розгляд клопотання керівництва військової частини А-4844 щодо нагородження почесною відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» посмертно Щигаля Владислава Анатолійовича, Чумака Євгена Івановича, Новікова Олександра Миколайовича. Доповідає Максим Валерійович.
Шановні депутати, подання відповідає рішенню про нагородження сесії обласної ради. На жаль, ці три кандидатури буде нагороджено посмертно. Вони загинули під час виконання своїх службових обов'язків.
Так, дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, будуть запитання? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Онищенко за.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно.
Шановні колеги, переходимо до шостого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-7288 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною В'юника Григорія Анатолійовича, Зарії Сергія Івановича, Ізоніна Сергія Володимировича, Колісніченка Олександра Константиновича, Ткаченка Михайла Михайловича. Доповідає Калинка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, відповідний лист зайшов до Харківської обласної ради. Комплект документів відповідає положенню про нагородження. Прохання підтримати.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, які запитання до доповідача чи зауваження по кандидатурам будуть? Є?
Шановні колеги, я не буду голосувати за це питання, так як є керівником цієї військової частини і підписував подання. Дякую.
Дякую, Анатолій Вікторович. Так, шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Горло за.
Онищенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 7 не голосував один Козловський. Рішення прийнято з даного питання. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до розгляду сьомого питання про розгляд клопотання керівництва управління Служби безпеки України в Харківській області щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Сірка Олександра Володимировича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшов лист Служби безпеки України щодо нагородження співробітників до Дня Незалежності України. Комплект документів відповідає положенню. Прохання підтримати кандидатуру Сірка Олександра Володимировича на знак пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною.
Дякую. Шановні колеги, запитання чи зауваження будуть? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
Заярний за.
Іванович, за 8, дякую. Рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду восьмого питання про розгляд клопотання керівництва Золочівської селищної військової адміністрації щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Птиці Олександра Григоровича, Стрельченка Андрія Сергійовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, зазначений лист підписаний начальником Золочівської селищної військової адміністрації. Комплект документів повністю відповідає нашому рішенню. Прохання підтримати щодо нагородження за заслуги перед Харківщиною Птицього Олександра Григоровича, Стрельченка Андрія Сергійовича.
Сейчас перезвоню комиссия. Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, які будуть запитання до доповідача? Немає. Є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Заярний за.
Проти?
Горло за.
Утримавшихся? Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про розгляд клопотання керівництва Лозівської міської ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Сущенка Віталія Юрійовича. Доповідає Максим Валерійович Калінка.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшов лист Лозівського міського голови Сергія Володимировича Зеленського щодо нагородження почесного громадянина Лозівської міської територіальної громади Сущенка Віталія Юрійовича. Пакет документів відповідає рішенню обласної ради. Зазначена особа є підполковником діючим, тому прохання підтримати.
Шановні колеги, запитання чи зауваження є по даному питанню? Немає. Шановні колеги, Базар?
Немає.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Заярний за.
Онищенко за.
Проти? Утримавшихся?
Немає. За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду 10-го питання про розгляд клопотання керівництва Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Шмигаля Олександра Миколайовича. Доповідає Калінька Максим Валерійович.
Шановні депутати, надійшов лист виконавчого директора асоціації Миколи Ілліча Тітова щодо нагородження начальника Вільхівської сільської військової адміністрації Шмигаля Олександра Миколайовича. Зазначений комплект документів відповідає нашому рішенню. Прохання підтримати.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, запитання чи зауваження по даному питанню є? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Заярний за.
Проти? Утримавшихся?
Горло за.
За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду 11-го питання про розгляд клопотання керівництва КНП «Міська клінічна багатопрофільна лікарня номер 25 Харківської міської ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Пархоменка Кирила Юрійовича. Доповідає Калінька Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшов лист голови первинної профспілкової організації КНП номер 25 Харківської міської ради щодо нагородження Пархоменка Кирила Юрійовича відзнакою обласної ради за заслуги перед Харківщиною. Загальний стаж Кирила Юрійовича в медичній практиці понад 32 роки. Сьогодні, до речі, в нього ювілей 55 років.
День народження?
Так.
Дякую.
Прохання підтримати.
Привітаємо. Так, шановні колеги, запитання чи зауваження є по даному питанню? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Онищенко за.
Заярний за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду 12-го питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А-7377 щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною посмертно Антонюка Олександра Володимировича, Гемалюка В'ячеслава Олександровича, Гаршкова Вадима Миколайовича, Лисовського Антона Антоновича, Новаківського Сергія Вікторовича, Петрова Андрія Геннадійовича, Ремеза Дениса Васильовича, Перестенка Євгена Миколайовича. Доповідає Калінка Максим Валерійович. Будь ласка.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшли листи командирів відповідної частини. На жаль, усі 8 осіб загибли, виконуючи свій обов'язок на території Харківської області. Прохання підтримати щодо нагородження заслуги перед Харківщиною посмертно.
Дякую, Максим Валерійович. Шановні колеги, запитання по даному питанню є? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Онищенко за.
Заярний за.
Горло за.
Проти, утримавшися?
Три.
Немає.
За 8 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, шановні колеги, переходимо до останнього питання. Різне. У кого можуть бути якісь пропозиції, зауваження, виступи? Будь ласка, ми готові всіх вислухати. Шановні колеги, дуже був радий всіх бачити. Всім найкращих побажання, здоров'я, миру, злагоди, разом до перемоги. Слава Україні! Всім дякую і до нових зустрічей.
Героям.